Відчуваєте, що вас нібито притиснуло бетонною плитою, справи йдуть важко, а ваше керівництво, близькі вимагають від вас неможливого, не лякайтесь. Це фінальний іспит Козерога перед великим звільненням, яке скоро відбудеться. Вітаю вас! З вами Світлана і канал Soul Power U A. Ми з вами оглядаємо тиждень, який буде з дванадцятого по дев'ятнадцяте січня двадцять шостого року. Взагалі ці наступні десять днів, сьогодні одинадцяте січня, найважливіше в цьому січні. В цей час хтось втрачає стосунки, хтось зірве джекпот. Давайте розбиратися, як бути і що нам робити краще на цьому тижні, як на це впливають аспекти планет. Якщо ви не підписаний на мій канал, прошу вас приєднатися до нашої спільноти, підписуйтесь, ставте лайки, коментарі залишаються. Це наш з вами взаємообмін енергією і допомога нашому каналу в просуванні нашого контенту. На що я хочу звернути увагу? Ще в огляді січня я вам говорила, ви вже бачите про ці події, які відбуваються, про зміни в керівництві. Це ви все можете переглянути в огляді січня і в огляді року, який викладався в грудні місяці. От, ми бачимо, як ці події набирають накалу. І ось ці обставини, з чого я й починала, почала відео, це як бетонна плита, як притискає, і що це буде відчуття, да, що вас Всесвіт вимагає від вас всього, а ви не встигаєте для себе щось зробити. Ми проживаємо в цій структурі такий тиск планетарний на цьому тижні. І зрозумійте одну велику річ, я думаю, що ви її відчуваєте, що в цей час Всесвіт не пробачає лінощів, а щедро платить за результат. Отже, зараз не можна злитися, заховатися, бо весь ваш рік піде шкереберть. Ось як він почався першого січня, як ми з вами зустрілися першого січня на світанку на морі, так він іде динамічно. І якщо в деякийсь момент, я сама це відчуваю, не так на цьому тижні я їду і бачу ці обставини, які додають випробувань певних, але розуміння внутрі, що, що це ну, тимчасово, що це так, дійсно так впливають планети, від цього стає трохи, трошки легше і розуміння, що це ненадовго, бо з двадцятого життя повністю оновлюється в новому ритмі. Але на цьому тижні у нас з вами буде одна велика подія, якою ми присвятимо час огляду. Це молодик в останньому градусі Козерога.
І тут ми поговоримо про нього більше, бо він дуже-дуже у нас важливий. Наш план на, на цей тиждень буде складатися таким чином, що до вісімнадцятого, тобто до неділі, да, дванадцять дев'ятнадцять, до неділі вам потрібно роздати борги, закрити хвости на роботі, повикидати мотлох. вісімнадцятого ввечері прописати свої плани і з початку наступного тижня, з двадцятого числа, починається нова ера Водолія. Сонце переходить в Водолій і повністю змінюється вібрація планети, вібрація нашого життя. Я даю в своїх оглядах загальні поради абсолютно для всіх людей, в незалежності там від знаків. Але як саме може програватися це, як саме впливає на вашу натальну карту, де саме вам чекати грошей, а де підстелити соломку, це, звісно, індивідуально, і тому це ми можемо розглянути в особистих ваших розглядах, консультаціях. Якщо вам потрібно, ви можете переходити в Телеграм і там приєднуватись до тої спільноти, залишати там свої питання або записуватись на консультації. А тут ми на Ютубі переглядаємо загальні поради, як використовувати цю енергію, щоб двадцять шостий рік був роком вашого тріумфу, а не постійної боротьби. Отже, давайте розглянемо астрологічну карту цього тижня і головне, з чого ми почнемо, це повня, яка буде. Період з понеділка до неділі буде, як, знаєте, як нагадувати, що ось кінець року і ви здаєте важливий якийсь річний звіт, як бухгалтери. А ось і дедлайн закривається, або як програмісти, да, стоїть дедлайн і треба це здати. Ось час, після якого йде новий. А там чекає, ось ви здаєте, а там уже у вас вечірка новорічна, ось так більше це виглядає. Так і у нас на цьому тижні ми підчищаємо всі хвости, прискорюємося і завершуємо те, що я казала, програму чистки своєї, щоб з енергією Водолія з двадцятого числа перезапустити, відкрити свої стартапи, відкрити свої нові, як би сказати, нові плани, нові вібрації, нові горизонти, да? Нові губрі. Молодик в Козерозі, він буде відбуватися в двадцять восьмому градусі Козерога і буде відбуватися майже в двадцятій годині за Києвом в неділю, вісімнадцятого січня.
двадцять восьмий градус – це градус завершення, критичний, тобто це останній шанс зробити щось фундаментальне перед тим, перед тим, як планети всі будуть переходити в водолій на, на деякий період. І цей молодик буде як підсумок. Козирог, в якому зараз знаходиться більшість планет, любить структуру, ієрархію, да, це як фундамент, як бетон. А молодик у нас буде в Козирозі. Отже, в цей молодик добре робити натальні, натальні, карту бажань, а також добре робити планування. В якому це ви робите вигляді? Або в карті бажань, або ви просто прописуєте. Тут треба прописувати взагалі плани не на тиждень, не на місяць, як ми пишемо з молодим, ну, з молодою луною, а на рік, а можна і на п'ять, і на, і на більше років. Чому? Бо Козоріг, він не по дрібницям, він про масштабізацію. Тут погана ідея там написати мрію, виграти в лотерею, да, або мрію купити якусь там монету в електронних, да, гроші, і щоб моя там ставка ця злетіла там до небес. Ні. Тут треба сісти і розписати свій покроковий план, як ви можете погасити свою іпотеку або закрити свої борги. Тобто великий борг структуризувати і почати віддавати частинами. Це гарна ідея. Або написати план свого кар'єрного росту, поширення своє. Да? А тим паче, що тут двадцятого буде дуже цікавий аспект, для якого я планую взагалі зробити окреме відео, який буде допомагати нам, скажімо так, розширювати свої кордони і можливості. От, тут треба писати свої покрокові плани, як ви розвиваєтесь на роботі, як ви запускаєте якийсь проєкт, як ви що хочете, якщо ви хочете продати будинок, тобто ви тут прописуєте, там, я планую там, зробити таку рекламу, зробити там, розповсюдження цієї інформації, там, прибрати, підготувати оселю свою для показів, там, принести в неї якусь там енергію, да, якщо щось там продається, то треба, ну, там, певні там запахи, аромати, деякі допомагають це робити. Тобто ви структуруєте свій план. І коли Козирог бачить прописаний план, йому краще за ним діяти. І планети будуть вносити вам свої корективи і свої підказки. Це дійсно робот, працює. Якщо ви хочете схуднути, ви не пишете, що хочу там мінус тридцять кілограмів там відразу. Ні, так не буває. Ви пишете план свої там дієти, навантажень, і ви все це прописуєте.
Ви хочете змін кар'єрних, да? Ви пишете, що спочатку вам треба там бачити, ви, ви себе бачите в, в такій, ну, в, на такій-то посаді, да? Ви хочете додати там такий обсяг роботи, збільшити свою, щоб вас помічали, щоб ваші проєкти просували, а що до цього докладати? Тобто це структурний план. І план цей буде як вашою картою, провідником, тобто Всесвіт буде його зчитувати і допомагати вам. Це не про лінощі і не про мрійливість, що я буду лежати на дивані, а мої кілограми будуть танути і талія буде худнути. Ні, так не працює. Щось з неба не падає. Тут саме дії. Якщо я буду розповідати про наступний секстиль Сатурна з Ураном, я там буду розповідати, що двері будуть відчинятись, але треба туди самому зайти, вас туди не занесуть. Так і в цей молодик. вісімнадцятого рішення, яке ви приймаєте вісімнадцятого січня, має залізну силу волі. Отже, в цей час е, дуже ну, добрий момент, гарний момент, класний, щоб відмовитись від чогось шкідливого, тобто взяти якусь аскезу. Без цукру, без куріння, без токсичних стосунків, без алкоголю. Ну, кожна людина для себе обирає своє. В цей час можна закривати борги не тільки фінансові, а й моральні, виконувати обіцянки. І планувати, як я вже казала, ось ці довгі-довгі плани. В цей момент у нас на цьому тижні є, буде діяти поєднання Меркурія і Марса в Козирогі, Козирозі. Точний аспект буде припадати теж на вісімнадцяте січня. І вся атмосфера вісімнадцятого січня, січня буде говорити, що менше слів, а більше діла. І вас будуть, ви вимикайте свої емоції, оперуйте лише цифрами і фактами. Кому треба підвищення на роботі, ви можете робити, попросити вісімнадцятого-дев'ятнадцятого січня, але маючи, аргументуючи, да, маючи на руках якийсь звіт про ваші досягнення. Ось ви кажете, я багато працюю, ось я приніс такий прибуток, показуєте свої документи, і це працює. Якщо ви хотіли звільнитися, навпаки, да, то це теж ідеальний час для звільнення, якщо ви це давно планували. Якщо ви мріяли там закінчити ці стосунки, ви теж можете їх закривати. Стосовно любові і стосунків, тут Венера у нас переходить у Водолій сімнадцятого січня і з'єднується з Плутоном двадцятого січня. Венера в Водолії – це вона переходить з Козерога, тобто вона ще спочатку така холодна, дистанційна, а ось Водолій – це вибух. Вибух і інсайт.
Венера в Водолії себе поводить дуже нестабільно. Тут хочеться свободи. І тут можуть бути такі варіанти, що в цих відносинах, в яких ви знаходитесь, вам стане нудно і захочеться свободи. А можливо варіант зустріти людину, яка миттєво, ну, перегортає, привертає ваш світ, така, знаєте, фатальна закоханість. Так, це може бути знайомство в інтернеті, це можуть бути в ко-, ну, знайомства в колі однодумців, тобто ви пішли на якісь курси, групи за інтересами. І це зараз найперспективніше, бо є спільна ідея. Це водолій. І спільна ось ця ідея, намір, вони дуже класно працюють, ці колективні колаборації. Будьте обережні, двадцятого січня людина може виявитись складнішою і темнішою, ніж вам здається. Для пар ви можете спробувати щось нове, піти туди, де ніколи не були, і розширити простір своїх відносин. Стосовно грошей та покупок на цей тиждень. До вісімнадцятого намагайтесь не купляти нічого зайвого. Взагалі цей час класний для продажу старих речей. От. А після двадцятого Венера з Плутоном може вас спокусити на якусь дуже дорогу покупку, там техніку чи брендові речі. І ви розумієте, що це може бути ваша тяга в Венери, по цьому поєднанні Венери з Плутоном. І запитаєте, я куплю це, бо купляю це і хочу це купити. Це дійсно мені це треба? Чи я хочу просто якось вразити інших? В цей час класно інвестувати в своє навчання і головне в технології, бо технології водолії – це, ну, розвиток, це технології, це майбутнє. І в якісь гаджети для роботи теж класна інвестиція. Після двадцятого січня, якщо ви це планували. Стосовно здоров'я, по водолію там далі у нас будуть слабка нервова система і судини, а поки що діє козирог, то бережемо кістки, зуби, коліна. Тобто зуб-, зубні процедури ми не починаємо під знаком козоріга. Всі можуть на предмет хребет, да, всі ось ці травми, диски, це все може бути ще під знаком Козорога. Тобто дуже уважно до цього. Отже, Після двадцятого січня приділяйте увагу велику своїй нервовій системі. Саме двадцятого січня в перехід цих планет можливі головні болі, безсоння, перенапруження нервової системи. Отже, підсумуємо, що я вам тут все надиктувала. Да? Ваш робимо такий чек-лист, що звичайні поради на тиждень для всіх. З понеділка одинадцяте, дванадцяте до четверга, з одинадцятого по чотирнадцяте це дні такої зачистки. Робите генеральне прибирання, викидаєте все, що зламане. Козоріг любить мінімалізм. Сплачуємо там комуналку, сортуємо папери і відкриваємо свої гаджети і чистимо, чистимо, чистимо. Цей період дуже працює. У мене наш режисер, він уже другий день чистить MacBook і дуже вдало знаходить неймовірну кількість зайвих гігабайтів пам'яті, потрачених на треш. Отже, генеральне прибирання сьогодні стосується не тільки життєвого простору, да, а й віртуального. Всі ваші iCloud – це все е, теж е, ну, сміття, яке треба ну, видаляти. З четверга і четвер-п'ятниця, і ці дні будуть дні тиші. Місяць буде спадати, енергії буде мало, тобто нічого починати нового вже нема сенсу. І далі ці дні будуть дні стратегії, тобто наближається молодик. Молодик буде в неділю вісімнадцятого о двадцятій годині, тобто візьміть тут уже блокнотик і реалізуйте свої цілі, як я вам і сказала вище. І пишемо: не хочу там щастя, а хочу там вивчити англійську до рівня там бе два або іспанську на а два, бо хочу закрити кредит, хочу стати керівником відділу. Ось так. Деталізуємо. Далі, в наступному тижні ми з вами зустрінемося і обговоримо ось ці чудові інсайти, які будуть ставати. А це буде перехід Сонця в Водолій, де повністю кардинально буде змінюватись енергія. Ми будемо бачити цей перехід від консерватизму до нових технологій. Ми будемо бачити з'єднання цієї Венери з Плутонами і ці величезні капітали. Це ми будемо з вами проговорювати. Там буде Сатур, Сатурн в рибах в секстилі з Ураном в Тільці, і він буде давати нам теж неймовірні можливості. Отже, цю неділю давайте присвячимо тому, що ми підґрунт, ну, скажімо так, Зберемо весь мотлох, да, і підготуємо свій ґрунт до нового, до нового, до нової сходинки, да, до нового етапу, до нового старту, я б так казала. Бо з вісімнадцятого починається дуже багато, з вісімнадцятого, потім з двадцятого дуже багато нових напрямків. вісімнадцятого е, пишемо е, свої побажання, да, візуалізуємо і прописуємо плани на великі угоди, на інвестиції. Е, стосовно грошей, да, я вже сказала, що до цього е, поки що ринок весь стиснутий. Да, якщо в мене там з'явилися нові підписники з електронних грошей, да, і я до вас звертаюся, да, що ось криптовалюта і взагалі оці інвестиції до дев'ятнадцятого вони будуть як притиснуті. А потім уже після зміну Венери, переходу Венери в Водолій і поєднанні з Плутоном, це вже буде трансформація. Але в мене там один момент, який я не написала вам в коментарях, якщо ви слухаєте, я даю дати за нашим астрологічним календарем. В ведичних там трохи інші є, ну, зсув є невеличкий, тому з датами тут треба уважно бути. Сценарій, який я вам весь описала, да, про, про ці поради, да, про вкладення, це сценарій, типовий сценарій планет. Я даю вам його не як інструкцію, да, а як інформацію, а ви вже використовуєте цю інформацію, і якщо вам треба поглиблюватись, то вже переробляйте її на свою карту. Дивіться, де ці планети знаходяться в вашій натальній карті. Можливо, які є опозиції. Да? Ось, наприклад, молодик буде в Козерозі. І ось подивіться, де знаходиться у вас Козоріг, да? Де у вас знаходиться рак, тобто бачите це, де знаходиться Марс, ну, то Венера, тобто бачите ці планети, які можуть утворювати якісь додаткові аспекти. От, наприклад, у мене, да, це буде досить випробувальний період, бо у мене складається така важка карта для, з, з моїм Марсом, да, для, для мого Марса досить важка карта виходить. І що мені треба там робити? Те ж саме ви можете переглянути і для своїх карт, або самостійно, або звертатися в, на, записуватись на персональні огляди, на персональні консультації.
Я завжди з вами поруч і бажаю вам світло і легко пройти цей тиждень. Він буде не таким важким, вже знаючи, на що треба спиратися. Підписуйтесь на мій канал, чекаю на зворотній зв'язок в коментарях під відео і побачимося на наступному тижні, де нас чекає дуже багато величезних інсайтів.